Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Давайте ми не будемо сідати. І зараз я прочитаю одне місце, записано в об'явлення Івана Богослова, п'ятий розділ з дев'ятого вірша. «І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний взяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти відкупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. І ти зробив їх для Бога, для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. І бачив я, і чув голос багатьох янголів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч, по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорила тому, хто сидить на престолі, і агнцеві благословення, і честь, і сила, і слава навіки вічні. І зараз ми заспіваємо пісню «Наш Бог всемогутній Бог».
Прославте Бога всі, прославте Бога всі, прославте Бога всі, ви в радісній хвалі. Прославте Бога всі, прославте Бога всі, прославте Бога всі, ви в радісній хвалі. Наш Бог всемогутній править він, на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній править він, на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий Всемогутній Бог.
Звеличим Бога в пісні, прославимо, хвалі,
Наш Бог всемогутній Бог.
Хай славить хор небесний, церква на землі,
наш Бог всемогутній Бог. У славі возвеличим того, хто дав життя, хай слово Бога вічне наповнить всі серця. Розкажем всьому світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог.
Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Немає його тут. Він воскрес!
Воскрес, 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 воістину воскрес, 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 воістину воскрес. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий.
Мріяли пророки, те, про що мріяли праведники. Христос своїм воскресінням дав кожному надію, надію на воскресіння і вічне життя. Христос воскрес – це найдивовижніша новина, яку донесли ангели для учнів. І тому давайте ми і зараз всі разом е, звернемося до Бога в молитві і прославимо Його за це, за те, що Він воскрес. Великий вічний Батько Небесний, ми дякуємо Тобі в цей, в цей, в цей ранок за те, що Ти явив це чудо Воскресіння, за те, що Ти залишив славу неба і прийшов на нашу землю для того, щоб Прийняти смерть. Прийняти смерть за кожного із нас, за наші гріхи. Слава тобі і хвала! Ти достойний хвали, слави, ти достойний хвали. Хай не кожне серце зараз буде відкрите перед тобою, щоб ми дали тобі ту подяку, якою ти достойний. Ти достойний слави, ти достойний честі. Хвала тобі і слава за те, що ти помер за кожного з нас, за те, що ти воскрес і свої.
Надію, надію дав, він воскрес.